Вітаю вас, шановні відвідувачі сайту «Рейтинг Букмекерів». З вами коментатор телеканалу два плюс два та журналіст програми «ПРОФУТБОЛ» Олександр Золотогорський. І я просто стверджую, що у першому, у перший день п'ятого туру групового раунду Ліги чемпіонів вся країна має вболівати саме за київське «Динамо». Адже саме матчі спорту має стати вирішальним е, у цьому турнірі Ліга чемпіонів, вирішальним з точки зору е, турнірних надій київського «Динамо» у найавторитетнішому турнірі Європи. Зрозуміло, що «Динамо» у матчі спорту, у гостьовому, зауважу, матчі спорту потрібна лише перемога. І саме з цієї мотивації будемо виходити, аби спрогнозувати розвиток подій у цій грі. Зрозуміло, що «Динамо» буде грати обережно з самого початку зустрічі, але разом із тим дуже потрібний хоча б один гол, дуже потрібно забивати, треба розраховувати свої сили таким чином, аби більше атакувати, аби розраховувати саме на перемогу, ні на який інший результат. Тому я думаю, що «Динамо» все ж таки у цьому поєдинку заб'є. Думаю, що буде більш-менш відкрита гра. Так само має забивати і Порту. Насправді португальська команда дуже впевнено грає в домашніх поєдинках. Останній раз, коли Порту не забило і Порту програло, це було двадцять другого жовтня тринадцятого року в матчі проти Санкт-Петербурзького «Зеніта». Погодьтеся, доволі давно. І Порту дійсно потужна команда, яка вдома нікого не відпустить. Тим більше, знову ж таки, мотивацію трактує сама турнірна ситуація. Порту вистачить нічиєї, аби пробитися в наступний раунд, але не вистачить нічиєї, щоб посісти перше місце у своїй групі. А на перше місце вони зараз претендують, вони найбільші фаворити, вони переважають зараз лондонський Челсі у цьому компоненті. Так само думаю, що матч буде доволі результативним з тієї точки зору, що травмований центральний захисник Порту Майкон. З цієї точки зору, що «Динамо» добре підготувалося до цього поєдинку, і ми бачили гру з Олімпіком. От зараз на задньому плані ви можете передивитися деякі моменти з цієї гри. Бачили, що «Динамо» спокійно дуже провело цей матч, що воно зробило потрібну ротацію, що воно підготувалося, можливо, до найважливішої гри цього сезону, цього, принаймні, року. Тож, прогноз мій такий. Я думаю, що обидві команди мають великі шанси забити у цьому поєдинку. Я навіть думаю, що, можливо, якась гольова перестрілка. Тож, коефіцієнт на таку подію обидві заб'ють, коефіцієнт два і один на Вільям Хілл виглядає дуже спокусливо.
Це е, моя ставка. Обидві заб'ють за два і один. Якщо хочете, користайтеся. А також я запрошую вас обов'язково підписуватися на канал рейтингу букмекерів в Ютубі. Відчувайте гру.